Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу розповісти, як діяти під час повітряної тривоги. Ой, що сталося? Куди тікати? Мурчик, дітки, не лякайтеся, це сигнал повітряної тривоги. Мурчик, уяви, що в лісі, де живе родина вовків, один з них, найсильніший вовк, він відходить від своєї домівки для того, щоб першим побачити небезпеку для всіх інших мешканців. Коли він бачить небезпеку, то починає досить голосно вити, щоб всіх попередити про загрозу і щоб всі встигли сховатись від небезпеки. Так і зараз наші воїни дивляться в небо і коли бачать небезпеку, повідомляють нас, щоб ми теж могли сховатись. Тож сирена – це не страшно, а важливо та корисно. Тому давай не будемо її лякатися, а подякуємо, що вона нас попереджає. Мурчик, а давай ти мені допоможеш нагадати нашим дітям правила поведінки під час повітряної тривоги. Отже, не панікуй, візьми необхідні речі, уважно слухай вихователя та прямуй з вихователем до укриття. Діти, а ви вже склали тривожну валізу? Мурчик, а ти? Так, звичайно. Малята, а зараз Мурчик хоче пограти з вами у гру. Склади торбинку для екстреної ситуації. Так, Мурчик, показуй, що ж ти сюди поклав. Ліхтарик! Так, ліхтарик нам буде дійсно необхідний. А фотоапарат? Ні, фотоапарат нам не можна. А маска? Так, маска нам знадобиться. А пляшечка з водою? Так, вона нам також потрібна. А іграшки, іграшки, я хочу так багато іграшок. Ні, Мурчик, давай візьмемо одну, найулюбленішу. Так, гаразд. Мурчик, а ти все поклав до, до своєї валізи? Так, звичайно. Діти, наш Мурчик ще забув. Батончик, печиво. Це їжа, яка не зіпсується. Та засоби особистої гігієни. Ой, а я не знав. Не засмучуйся, Мурчик. Тепер ти знаєш, що необхідно брати з собою. Малята, перевірте й ви, щоб у вас не трапилося такої ситуації, як у нашого Мурчика.
Супер.
Діти, сьогодні ми з вами дізналися, як поводити себе під час повітряної тривоги та що покласти до тривожної валізи. Також пропоную вам переглянути мультфільм «Що робити, коли лунає сирена». До нових зустрічей, малята!